Вітаю вас в прямому ефірі програма «Акценти». Сьогодні нашій телекомпанії виповнилося двадцять три роки. Про новий телевізійний сезон, нову студію, програми, нові обличчя. Словом, чим дивуватимемо наших глядачів, говоритимемо сьогодні з генеральним директором телекомпанії Ті Ві чотири Юлією Винокур. Вітаю вас! Розкажіть коротко про історію нашої телекомпанії.
Вітаю, Русланка, вітаю усіх наших глядачів, вітаю рекламодавців і, звичайно, колектив телекомпанії з двадцять третьою річницею, з днем народження, ну і розквіту усім нам, прогресу, креативу, надходжень, цікавих подій і, головне, оптимістичних, мирних подій. Щодо історії, ну, буквально коротко, для тих, хто, можливо, не знає, хто молодший за вік телекомпанії, а такі є. От сьогодні приходили студенти педагогічного університету журналістики на екскурсію до нас, і справді їх вік молодший за двадцять три роки, і вони не знають. От саме для них і для всіх інших нагадую, що саме двадцять три роки, а ми ровесники незалежності нашої країни, вперше в ефір вийшли програми телекомпанії Ті Ві чотири. Історія була такою, що саме дев'ятнадцятого серпня мали вийти в ефір дев'яносто першого року, але тоді в ес ер ес ер був путч, прийшлося розкомутувати все обладнання, всю апаратуру забрати по домівках. А тоді, коли двадцять четвертого серпня було проголошено незалежність, знову повернути, все знову з'єднувати, адаптовувати, готувати. І ніхто дати не призначав спеціально, але от коли все було готово, шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і ми стартували. Тоді е, люди могли взагалі бачити лише три канали, а ми були четвертими, отже, і придумали Ті Ві чотири. А оскільки е, вірили в те, що пройде десять-двадцять років і ми вийдемо на міжнародний рівень, е, тому придумали і англійську абревіатуру Ті Ві чотири, тобто, щоб адаптуватися до інформаційного світового все, е, простору, воно так і є. Ми тепер онлайн транслюємо на весь світ.
Минулого року в країні відбулося чимало змін, революція гідності, вибори президента, ну тепер вже війна. Змінилися і ми, наш телеканал практично цілодобово в прямому ефірі транслював події з Майдану. Також ми вперше провели телеміст з Одесою і продовжуємо висвітлювати події зі Сходу. Яким був цей рік для телекомпанії?
Ну, перші, перші наші спроби трансляції, звичайно, Планувалося ніби, як зараз і журналісти, та й люди самі кажуть, стрімити, тобто одночасно онлайн транслювати події з будь-якої точки України чи світу. І, тобто ми це планували, але ніхто не сподівався, що це буде багаточасові трансляції, це будуть онлайн-трансляції не лише з нашого Тернопільського майдану, а і включення з Майдану в Києві, а там працювали наші журналісти і наші оператори. Важкою була ця робота, складною вона була не тільки фізично і морально, адже згадаємо, коли були підпали тут будівель і, і суду, і У М В С, і ми також онлайн всю ніч це транслювали. Ми хотіли показати фактично, як все це відбувається. Тобто ми були в тих так званих гарячих точках, в гарячі моменти. Але я думаю, що люди це оцінили, глядачі наші, бо бути першими, бути на місці події – це і є наша задача. І вибори президента, і ну, не лише вибори, розумієте? Тобто ми щодня працюємо і двадцять чотири години на добу, і не можна сказати, що є головнішим, важливішим, чи якийсь, можливо, невеликий сюжет, чи там цілий прямий ефір. Все важливо, все важливо і все корисно, і все, я думаю, глядачі сприймають, цінують, адже ми працюємо, місцевий регіональний канал, в першу чергу працюємо для наших глядачів, хто є тут на місці. І намагаємося висвітлити в першу чергу події, які тут відбуваються на Тернопільщині. Але не забуваємо про події, які є в країні взагалі.
Стартує новий телевізійний сезон. Розкажіть про нові програми, чим дивуватимемо наших глядачів.
Ну, ми дуже втішилися тим, що ми переїхали, це якраз от напередодні президентських виборів, в Кутківець, де студія «Серце телекомпанії» були упродовж двадцяти трьох років саме там. Але важко нам було добратися туди, а особливо нашим глядачам. Тобто не можна бути мобільними, журналістом, от Русланка, і тобі, наприклад, якщо в тебе є два чи три сюжети, і ти прекрасно це знаєш, і оператору потрібно було поїхати на зйомку, відзняти, знову повернутися в Кутківці, знову поїхати, якщо це район, наприклад. Ну, тобто це було незручно, ми були розкинуті, а тепер ми переїхали в центр міста, ми оновлюємо ці приміщення, ми їх обладнуємо. В нас вже от є студійне приміщення, як ми кажемо, невелика студія, але є робочі місця, але все ще не завершено, бо поряд по сусідству є величезне приміщення студії, де будуть у нас так звані ток-шоу. І ми сподіваємося, що ви, шановні глядачі, ну, відкрию секрет, що так як на центральних каналах є глядачі, що наші глядачі з Тернополя, з області зможуть прийти до нас в студію і взяти безпосередню участь в наших проєктах. Це також, ну, дуже приємно. Ну, а програми чи проекти, ну, от ми вже в акцентах. Тобто Цієї програми, певно, ще немає в самій програмі передач, але вона вже два тижні щодня по буднях в другій годині з повторами. І мені здається, що це дуже, ну, такий дієвий проєкт і цікавий. Поміняються, вже змінилися такі програми, там, як «Чарівний ключик» для дітей. Це не тільки нові дітки прийшли, це вже енне якесь покоління дітей, яке підросло, але й сама студія, заставки. Від сьогодні провінційні вісті також нові студії, і ви це побачите ввечері в, в ефірі. Ну і багато іншого ми плануємо, нові проекти, нові програми і щось оновимо і старе. Те, що цінується.
Комунальна програма також планується.
Яка?
Комунальна програма.
Так, ну, на замі комунальна програма, але соціальні проекти завжди були важливими, і ми бачили, як люди реагують, телефонують до нас в студію, пишуть до нас. Ну, значить, це потрібно, це на часі. Тим більше зараз, коли і так було непросто, а тепер важко, і тепер людям треба пояснювати, чи будемо ми з теплом, як буде з газом, як з електрикою, скільки це буде коштувати. Тобто, і добре, що експерти погоджуються на це, я думаю, що ця програма скоро стартує.
Багато років на нашому телеканалі до Дня міста є такий проект «Файне місто». Чим був особливий цьогорічний проект?
Ну, вже, певно, років десять в нас є цей проект «Файне місто Тернопіль», саме до Дня міста, до Дня Незалежності, ну і до Дня народження Ті Ві чотири. Щороку зовсім інший почерк, інший погляд, бо по черзі журналісти ведуть, і у кожного року є щось нове і неповторне. Цього року Надія Царик була відповідальною за цей проект, розповідали про зони відпочинку, про парки, сквери, бульвари і все, що там на них є. Ну, я думаю, що було дуже гарно і корисно, і цікаво.
Оновився також наш сайт, ми стаємо ще ближчими до наших глядачів. Розкажіть про його можливості.
Сайт вже як частинка телебачення, тобто новітні медіа, нові можливості, поєднання, що відбувається в інтернеті, адже, ну, не секрет, що вже від малих до дорослих всі сидять в інтернеті, і найстрімкіше, найоперативнішу інформацію можна саме через інтернет побачити, а тоді вже, певно, телевізор і інші засоби інформації. Тому сайт дуже важливий. Ми справді його нещодавно оновили, там є нові можливості, і головне, що є можливості для наших глядачів безпосередньо бути учасником творення подій. Тобто я користуюся нагодою, звертаюся від імені, в першу чергу, відділу новин та інформації, щоб викладали свою інформацію туди, і відео можна розмістити, і фото, і просто усну інформацію. Повірте, що це буде корисно, що ми її покажемо в новинах, що ми скажемо, хто є автором, ну а можливо навіть зробимо для заохочення конкурс, хто подасть оперативну інформацію і цікаво для наших глядачів.
Ми вже тривалий час працюємо в цифрі, в цифровому мовленні. Розкажіть.
Так, в цифрі ми вже от в грудні буде два роки, як ми працюємо. Я двадцять третього вересня поїду в Київ на цифровий форум і будемо спілкуватися із закордонними партнерами, і з представниками усіх телекомпаній України, адже справді Україна переходить на цифрове мовлення, і ми ще продовжуємо працювати в подвійному режимі. Це і в цифрі, і, до речі, це тридцять перший канал, хто хоче нас знайти, і в аналоговому мовленні, але це лише до червня дві тисячі п'ятнадцятого року. А тоді відійде аналогове мовлення, яке було двадцять три роки, і його, ну, для нашого каналу. І, і я думаю, що це буде нова ера, цифрова справді ера, нові можливості, адже цифрове мовлення передбачає не лише телебачення, можливо, і те залучення інтернету, і інші цифрові можливості. Я думаю, що це і оперативність, і якість сигналу, і доступність буде кращою.
Ми удосконалюємося, розвиваємося, не перестаємо навчатися. Наші журналісти матимуть таку змогу брати участь, навчатися на курсах, я б сказала, міжнародного рівня за участі Мирослави Гонгадзе і інших професіоналів. Розкажіть детальніше про такий курс.
Ну, ми постійно навчаємося, це справді, бо заспокоїтися, сказати, що ми все вміємо і ми найкраще, це можна сказати, але це неправильно. Тобто ми ростемо і інвестуємо в себе, і журналісти, оператори, і монтажери, тобто де тільки є можливість навчатися, ми це робимо. А відповідно беремо потім з своєї роботи участь в конкурсах і здобуваємо високі нагороди. Цього року ми, от почався новий телевізійний сезон, а він восени починається, ми собі його так позиціонуємо саме з дня народження Ті Ві чотири. Наші журналісти поїдуть, двоє поїдуть, і Руслана, зокрема, і ви, поїде, поїдуть на навчання щодо розслідувальної журналістики і поїдуть вивчати новітні медіа, також журналісти. Одні з семінарів таких навчальних курсів справді адміністровані Голосом Америки, тобто телекомпанією, якою ми давно працюємо, адже в нас щодня на каналі Ті Ві чотири Час Тайм виходить програма, це результат нашої співпраці. І я думаю, що це корисно буде, професійність лише зросте і можливості наші зростуть. Ми вже це робимо, але подивитися, як роблять ті, яким не двадцять три роки, а нашим, наприклад, партнерам з Сполучених Штатів Америки, американській телекомпанії, коли нам було десять, їм вже було п'ятдесят, то, певно, їм вже, якщо додати шістдесят три роки, тобто досвід набагато більше. Є повчитися, і ми це будемо робити.
Найкраща подяка – це, звичайно, що від глядачів. Напередодні нашого дня народження до нас завітала тернополянка, і вони разом зі своєю донечкою написали такий плакат і дуже гарні теплі слова. Я пропоную послухати.
Давайте.
Ми своєю донечкою приготували вам вітання і намалювали невеличкий плакатик. І хочемо від цього свого, від, від цієї своєї сім'ї привітати вас, вас, ваше керівництво і ваших співробітників з нас-, з наступаючим днем народження. Побажати їм всього найкращого, міцного здоров'я, успіхів в роботі, багато енергії, нових е, знань, е, відкриттів, щоб ми чули і завжди бачили щось нове на телекомпанії T V чотири. Всіх вам благ і успіхів в роботі.
Приємні такі слова чути від глядачів. Маєте нагоду привітати і наших глядачів, і наших рекламодавців, і також працівників з таким нашим святом.
Звичайно, дуже приємно. Приємно, коли приходять і партнери наші, сьогодні приходять і рекламодавці до нас, і які вже є просто друзями, приходять представники влади і очікуємо їх ще сьогодні всіх. Тобто запрошуємо, хто бажає, дуже просимо. Шампанське і торт, де написано T V чотири двадцять три роки у нас на столі. Так що, але от приємно, найважливіше, певно, все-таки отакі привітання. Просто від звичайних людей, які приходять, телефонують, які дякують, які і критикують часом, які, можливо, дорікають нам за щось, але ми все це враховуємо, повірте. Ми враховуємо, але найголовніше, найбільше дякують. Дякують, починаючи від прогнозу погоди, від привітань наші програми привітань, наші вітання, за щоденні сюжети в програмі «Провінційні вісті», за все дякують. І повірте, що це нам от додає бажання, наснаги працювати, творити, що ми робимо. Так що ще раз вітаю і вас, бо без вас не було б T V чотири. Вітаю тих, хто придумав, от в лиці Андрія Гнатюка, хто створив двадцять років назад, і всю ту команду, яка там була. Сьогодні приходять колишні наші працівники і також долучаються до святкування, і самі ж і кажуть, колишніх не буває, тягне, приходимо, хочемо бути разом. Так що вітаю усіх, хто є в цьому колективі зараз, хто був двадцять три роки. І я впевнена, що все лише попереду, все хороше в T V чотири лише попереду. Так і буде. T V чотири з вами щодня.
Я дякую вам за розмову. Нагадаю, це була програма «Акценти». Дивіться нас щодня по буднях о чотирнадцятій, сімнадцятій та двадцять другій тридцять. До зустрічі!